В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні ми знову читаємо Євангелію про праведника і грішника, про грішника і праведника. І сьогодні заходить два чоловіки помолитися. Так і кожен зараз з нас заходить молитися. От про що ми приходимо до храму і просимо в Господа? Що ми у своїх молитвах просимо? Це стоїть питання відкритим до кожного з нас. Що ми просимо в Господа, коли приходимо в храм? Ми сьогодні знаємо молитву Фарисея і Митаря. Про що вони молилися? Фарисей в нашому розумінні зараз є чимось поганим чи чимось незрозумілим. І зараз, коли ми кажемо, що ти є фарисей, то маємо тільки одну ламку, що все робиш на показ. І неодноразово я казав, що якщо би бути фарисеєм дійсно в нашому суспільстві, то це би було дуже і дуже добре. Тому що він сьогодні молиться так: дякую тобі, Господи. Молитва починається дуже і дуже добре. Тому що він каже: дякую тобі, Господи. Продовження цієї молитви не дуже. Тому що він каже: дякую тобі, Господи, що я не такий, як інші люди. Ось тут і починається вся помилка заблудження розуму фарисея. Він добре розпочав. Він прийшов до храму з метою подякувати Господу. Тому що початок молитви саме про це і говорить. Дякую тобі, Господи. А далі він вже почав блукати розумом. Так само часто блукають розуму і сектанти, які моляться своїми словами. Про що вони моляться? Відкрийте інтернет і подивіться, алелуя, слава, і на цьому молитва вся закінчується. Кажуть, мають одну молитву «Отче наш» і звертайтеся своїми устами. Ось до чого приводить ось ця молитва своїми устами. Подякувати зумів, а далі почав розум переважати.
В православному світі саме через те ми маємо молитви ранішні, вечірні, додаткові молитви, на всяку потребу молитви. І кожного разу є вже сформульована думка святого Отця чи святого праведника, яка ти не можеш відійти ні вліво, ні вправо. Там заложена істина, заложений кістяк молитви. Молися ось так, і це буде добре. Бо якщо будеш молитися своїми словами, то будемо казати: дякую тобі, Господи, що я не такий, як інші люди. Перелюбники, я пощу двічі на тиждень, даю десятину. Виходячи з цієї молитви, він то ніби жив правильним життям. От в православному світі завжди кажуть: віддай стільки, скільки ти можеш і скільки тобі не буде жаль. Можеш віддати все, віддай все бідному. Можеш поділитися всім, віддай все, що маєш. А цей фарисей, він за прикладом закону Мойсея віддає десятину. Віддає десятину всього, що він має. З прибутку, заробітку, з якоїсь певної праці він все віддає. Я думаю, що кожний би храм хотів мати такого фарисея. Чому? Тому що на таких фарисеях і тримався храм, синагоги трималися. Вони все віддавали з десяту частину свого заробітку. І це він погано жив? Ні, він не погано жив. Виявляється, він дотримувався добре. І тут він переступає цю межу. Каже, або навіть як цей митар. А митар як молиться? Митар молиться тільки одними словами. Боже милосердний, будь мені грішним. І б'є себе в груди. І дуже важлива оця деталь, чому він себе б'є в груди. Що він хоче показати євангелист кожному з нас. Чому він б'є себе в груди? Прості слова. Боже милосердний, будь мені грішному. Він як то ніби вибиває з себе ось ту совість, достукується до свого серця, що він недобре робить.
Він достукається до свого серця і говорить сам собі, що він недобре робить. Бо минулої неділі ми говорили, хто такі були митарі. Це були люди, які працювали на владу, яка в окупацію привела весь Єрусалим і весь ізраїльський народ. Нам знову легше зрозуміти, минулий раз я знову про це говорив. Вони працювали в нинішньому часі українці, які зрадили свою державу, зрадили свій народ, працювали на Росію. Ось хто були такі митарі. Нам легше зараз це все зрозуміти. І їх народ не сприймав. Але чому завжди Ісус Христос робить таке глибоке порівняння? От Євангелія завжди набрана такими порівняннями взагалі, які не вміщаються в нашому розумі. Ісус Христос наповнює цю Євангелію саме такими подіями. Він завжди бере ту людину, яку кажуть в народі праведний, цей фарисей. А Христос каже, такий фарисей. А грішника він зараз як нібито підносить. Чому так? Чому так відбувається взагалі в Ісуса Христа в притчах? Чому Він завжди це робить? Він робить для того, щоб ми зрозуміли, що не потрібно дивитися на загальне те, що людина робить на показ. Господь звертає всю увагу на серце людини, на внутрішній духовний стан людини. Ось що Ісус Христос хоче кожному з нас донести. Головне не те, що ти робиш на показ, який ти гарний, прекрасний, але що в тобі всередині. Він як знаходить до кожного ключ, ключ до кожного серця. І він його відмикає, наповнює своєю любов'ю. І фарисей хіба є поганим прихожанином свого храму? Ні, він не поганий. Бо Ісус Христос його теж не засуджує. Він каже, цей пішов більше виправданий. І тут знову ключові слова, що він є більше виправданий. Це не означає, що Ісус Христос засудив фарисея і сказав, що він все погано робив. Ні. Виконати всі шістсот тринадцять приписів – це дуже і дуже великі тортури.
Кожний день приносити всі ті закони, всі приписи, які дає Мойсей. Це просто нереально для нашого світу, а фарисей це робить. Ісус Христос його не за це засуджує. І Він взагалі його не засуджує. Він просто каже, цей пішов більше виправданий, ніж цей. І каже, хто буде піднесений, тобто в цій молитві саме і розкривається тайна, що Ісус Христос шукає в людині. Він шукає в людині тієї доброти, тієї вибитої з грудей душі, де вона є спотворена цим світом, де вона є спотворена своїм досвідом, де вона нікому не довіряє. Ісус Христос ось це говорить, що митар вибиває з себе все це. І це є дуже важливо. І каже, хто піднесеться, той приниженим буде. А хто себе принизить, той буде піднесений. Це не говорить Ісус Христос для того, щоб ми завжди підставляли свою щоку, коли хтось каже на Христа щось погане, чи на церкву каже погане, чи на мою сім'ю. Ісус Христос не про це говорить. Він говорить, коли ти один на один з Богом, коли ти з людиною спілкуєшся, коли ти з людьми спілкуєшся, Він хоче, щоб ти був завжди відкритим, щирим. Можливо, не все договорювати, але будь щирим. Будь щирим. Ось що Ісус хоче сказати. Бо ми знаємо, коли ми кажемо людині правду, вона правди не хоче чути. Ми зараз не про це говоримо. Ми говоримо про ту глибину, щоби зрозуміти, що Ісус Христос хоче від нас. Він хоче, щоб кожен з нас, приступаючи, підходячи до цих сходинок Великого посту, достукався до свого серця, щоби цю душу свою пробудити, щоби ця душа не спала в тих гріхах, в тих в немочах, яка веде нас до чого? До загибелі. Саме Ісус Христос звертає увагу на те, що людина повинна бити себе в груди і вибивати себе ту совість і казати: проснися, Боже милосердний, будь до мене грішного. Ось чим заключається вся істина сьогоднішнього Євангелія.
Якщо ми хочемо дійсно наблизитися до Спасителя, ми повинні бути тими кістяком фарисейства. Фарисейства чого? Тих добрих якостей. Тих добрих якостей ми повинні наслідувати цих фарисеїв, молитися, трудитися, допомагати. Не на публіку, але робити це ми обов'язково повинні. Молитися, трудитися, допомагати. А вибивати з себе ту душу, як вибивав цей митар, який був грішний перед людьми і перед Богом. Так само і ми грішні і не завжди є праві, але повинні вибивати з себе цю душу, це серце, яке повинні ми його пробудити. І саме в той час ми достойно будемо жити своє життя і достойно будемо отримати всі блага, які Господь нам посилає. А Він посилає тільки все добре, але посилає для тих людей, які є з Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!